Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і прошу, закликаю духів кави, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, які є перешкоди тому, хто дивиться це відео, мати фінансову незалежність, щоб в того, хто дивиться це відео, завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Взагалі, що заважає покращити фінансове становище того, хто дивиться це відео? Які є перепони? Так, дійсно, ваша доля, у вас мають бути гроші. Це хороша карта. Тут щось відбувається нехороше. Вам рід допомагають. У вас по роду люди були, мали фах, дуже сильний розум. Прошу, допоможіть, будь ласка. Тут явно щось відбувається нехороше. Тут або ви заробили і гроші як вкрали, затримують. Тоді може бути так, що або обдурили, обман, іде такий сильний обман, і ви намагаєтеся з цього вийти. Це напад саме на ваші гроші. Скажіть, ваші сили, допоможіть, будь ласка, що відбувається?
Тут паралельно також може бути, що ще з дитинства, з юних років могли поставити такий сильний якийсь стяг, крадник, який працює, і скільки б ви не заробляли, не старались, не працювали, гроші уходять. Я хочу цей крадник знімаю. Цю всю кладовицьку магію анулірую, більше не працює крадник стяг. Угу. Ще може бути таке, що люди в омані такій можуть вирішувати питання фінансові, як наче треба одружитися, і тоді вирішиться питання фінансове. Одружитись, шукають собі людей багатих. Насправді, дивіться, це буде, воно буде як ваша загибель. Не варто одружуватись, виходити заміж, як вам треба вирішити фінансове питання. Тут буде загибель, ви будете в рабстві. Людина буде жорстока. Не варто цього робити. Це буде погана ідея. Так, я повністю відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на гроші. Знімаються всі крадники, всі негативні програми убираю. Більше не можуть втручатися в ваше життя. Ну, чужі люди. Заперечую повністю весь негатив. Так, ви можете самі покращити свій фінансовий стан, не варто шукати людей. Прошу, вищі сили, допоможіть тому, хто дивиться це відео, <clears throat> відкрити всі шляхи на гроші. На те, щоб була власна справа, щоб була гарна професія, робота, пройти навчання, пройти, підняти кваліфікацію, підвищити кваліфікацію, вийти на вищий рівень, підняти свій фінансовий стан. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, вирішити всі фінансові питання.
Ну, тут паралельно вас також можуть зваблювати, заманювати оцими фінансами. От, це ловушка, там дуже люди агресивні. Так. Тільки використовувати можуть людей. Ой, так, важка робота, і будуть використовувати це, заперечую цей шлях. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Більше немає жодної перешкоди, щоб того, хто дивиться це відео, була повна фінансова незалежність. Ой, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Більше немає ніякої залежності. Ви абсолютно фінансово незалежні, у вас завжди є гроші. Буде так. Скажіть, чи є перешкоди. Ми відкрили дуже гарні карти. Зрушиться ситуація. Ті крадніки, ті обмани, підлі люди, які хотіли вас використати, вони отримають негатив собі назад. І більше з вами вони не будуть пересікатися. Знайдеться шлях ваш фінансовий, ви підніметесь. У вас буде змога заробляти гроші і рухатись. Так, почистили дуже гарно. Прошу духів кави, допоможіть нам. Перекриваю. Все назад йде до ворога. Всі негативні програми йдуть назад до ворога. Все, щоб хто не робив, які б стяги крадніки не стало, все назад повертаю. Я закликаю вищі сили, допоможіть відкрити дороги на гроші, перекриваю. Тому, хто дивиться це відео, в якому б не були ви стані, в якому віці, відкривається дорога на гроші, на щастя, на фінансову незалежність. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть тому, хто дивиться це відео, вирішити всі фінансові питання у житті, вирішити всі проблеми, пов'язані із грошима, стати фінансово незалежними, заможними людьми. Буде так, буде так, буде так. Вбираю весь негатив, знімаю всі програми негативні, анулірую всі кладовицьку магію, анулірую всі стяги крадніки.
У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Ваш шлях відкритий до грошей, і у грошей відкритий шлях до вас. Ви маєте всі можливості, вдачу, повертає до вас вдачу, і ви покращите свій фінансовий стан, незалежність фінансова, самі собі, голова, хазяїн. Буде так. Отака сьогодні кава. Дякую вам за увагу. Приємної вам кави. Відкриваються шляхи. І дороги ваші легкі, і двері всі для вас відкриті. Буде так. Дякую за увагу.